Фух, вимучив. <laughs> Скільки проходив, прокидав. Виходить, треба впиратись в рачків. Вон, я думаю, її вже видно. Ух ти, там хороша щука. Для цієї річки це просто трофей. Вон, я думаю, видно вже. Як же її тут дістати? Тут трава кругом. Хай подихає воздухом трошки. О, краса, красотка. М. А, зараз з'їде, блін. Теклась наче добре, бо вона б вже ушла. <laughs> Блін, що витворяє, ви бачите? Опа, є! Фух. Ох, це крута щука. Це така, напевно, може навіть півтора-два кіло. Для цих місць, для такої річки це просто трофей. О, така класна щука взяла. Отлично. Посопротивлялась. Класний с- суперник. Так, яка ж в неї вага? Треба зважити.